У Мюнхені триває безпекова конференція, і напередодні Трамп заявив, що на ній будуть присутні росіяни. Відразу заспокою, їх там немає, чому поясню далі. Але з важливого, що прозвучало в перший день Мюнхенської конференції, це заява віце-президента США Ді Венса, що Європа має взяти на себе більше відповідальності, і заява Зеленського, що він хоче зустрітися з одним росіянином, і це Путін. Але після того, як матиме спільний з Трампом та європейськими союзниками мирний план. Загалом ми чуємо зараз просто десятки заяв високопосадовців з різних країн щодо припинення війни, але, мабуть, найбільший резонанс викликають промови саме Трампа. Напередодні він поспілкувався з журналістами в овальному кабінеті і, серед іншого, заявив про можливу зустріч усіх сторін у Саудівській Аравії. Схоже на те, що найбільш актуальне бачення США мирної угоди ми дізнаємося буквально у межах двох днів, однак певні пункти уже оголошені. Це, ймовірно, закріплення втрати українських територій та ймовірне перебування європейських миротворців як гарантія ненападу з боку Росії. Давайте розбиратися в цих основних тезах Трампа та в тому, як на них реагують і в Кремлі, і в Є С, і в Україні. Почнімо із свіжих заяв на полях Мюнхенської конференції. Там виступив, зокрема, віце-президент США Ді Венс, але про Україну він майже не говорив. Лише що Україна та Росія мають дійти згоди. А більше говорив про Європейський Союз. Він критикував те, як Є С протидіють пропаганді, в тому числі російській, і сказав, що безпеці Європи загрожує не Китай чи Росія, а внутрішні чинники. Тож Є С має взяти на себе більше відповідальності за ситуацію на континенті. Погоджується з ним і очільник Пентагону Гегсет. Він закликав європейських союзників витрачати більше на оборону. Європі не варто розраховувати на вічну присутність американського контингенту, як і на те, що американські війська будуть присутні в Україні.
I do not believe, as a part of those negotiations, that U S troops will be on the ground.
Я не вважаю, що в рамках цих переговорів американські війська будуть розміщені.
Um, you can say that, and I believe that to be true.
Ви можете це зафіксувати, і я вважаю, що це правда.
I don't believe that's what that is what he has emphasized, that this is a for Europeans to resolve alongside Ukraine and Russia, and that U S boots will not be on the ground.
Це питання, яке мають вирішувати європейці разом з Україною та Росією, і американські війська не братимуть у цьому участі.
А от Зеленський повторив, що не можна приймати рішення щодо України без України, та сказав, що не потребує в обличчі США посередника. Зеленський хоче, щоб Америка була на боці України.
Without the real security guarantees, we will give him pause.
Без реальних безпекових гарантій ми дамо йому просто паузу.
I don't want to, you know, be those person in the history who helped Putin to occupy my country.
Я не хочу бути людиною, яка допомогла Путіну окупувати мою країну, і тому я ніколи не зроблю цього таким чином.
I don't want it. I, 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 I will never do it.
Та український президент сказав, що зустрінеться із Путіним лише за певної умови.
I will meet with Russians, with only one Russian guy, with Putin, only after we will have common plan with Trump, and we will sit with Putin and stop the war.
Я зустрінуся лише з одним росіянином, з Путіним, тільки після того, як у нас буде спільний план закінчення війни з Трампом та Європою.
Напередодні Трамп анонсував можливу зустріч представників України, Росії та США на конференції в Мюнхені. Утім, в Офісі президента заперечили, що розмова з росіянами взагалі відбудеться. Україна має говорити спочатку з Америкою, підкреслює офіційний Київ. Утім, жоден з представників Росії акредитацію на конференцію не отримав. Про це в ефірі радіостанції Deutschlandfunk сказав голова конференції Крістоф Хойсген. Отже, у Заході росіяни участі не беруть. І тут перейдемо до того, які заяви лунають від Трампа щодо припинення війни в Україні в останні дні. Напередодні ми вам вже розповідали про висловлювання Трампа і його розмова із Путіним, як і бачення майбутнього миру, встигли приголомшити Європу. Про це пише низка авторитетних західних видань, таких як «Таймс». Швидкий розвиток подій стурбував Європу, повідомляє Guardian, бо схоже, що Путін і Трамп ведуть перемовини про майбутнє безпеки континенту за спиною європейських лідерів. Глава дипломатії Є С Кая Каллас вже заявила, що будь-яка мирна угода, укладена за спиною України та Європи, зазнає невдачі. Ну і раніше Трамп уже зробив низку заяв, що і спричинили таку реакцію. Він уникнув відповіді на питання, чи є Україна рівноправним учасником переговорів про мир, та назвав повернення України до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року малоймовірним, а вступ до НАТО непрактичним. І європейські партнери, і сам Зеленський заявив, що ніяких двосторонніх переговорів про Україну без України бути не може. Та Київ не прийме жодних перемовин без своєї участі. Ну і в процесі мають брати участь європейські партнери, наполягає Зеленський. Після цього тепер Трамп каже, що для України все ж буде місце за столом перемовин, але він відкинув критику щодо того, що спочатку мав поговорити із Зеленським, а не Путіним. Пояснив це так, мовляв, і так знав, що Зеленський готовий укласти мирну угоду, та хотів переконатись, що цього ж прагне і Кремль. Про що саме домовилися Путін із Трампом, деталі всієї розмови публічно, звісно, не оголошують, але Москва схвалила підхід Трампа щодо завершення війни. І після розмови з лідером Кремля Трамп повторив тезу російської пропаганди про причини початку повномасштабної війни. Мовляв, саме заяви Байдена про можливість членства України у НАТО і спричинило вторгнення.
I believe that's the reason the war started, because Biden went out and said that they joined NATO, and he shouldn't have said that.
Я вважаю це причиною початку війни. Байден вийшов і сказав, що вони можуть приєднатися до НАТО.
As soon as he said that, I said, you know what?
Він не повинен був цього говорити.
Тож Зеленський на Мюнхенській конференції сказав, що США ніколи насправді і не бачили Україну в НАТО. І це питання більше не до Трампа, а до політики США. Але він додав, що це можна змінити, оскільки українська армія зараз має високий рівень і може зміцнити НАТО. Водночас альтернативою вступу до НАТО може стати збільшення видатків на армію та її збільшення вдвічі.
І повернімося до Трампа. Коли журналісти запитали у нього, чи вірить він Путіну, коли з ним говорить, то Трамп відповів схвально.
Yeah, I think he wants peace.
Я думаю, що він хоче миру.
I, I think he would tell me if he didn't.
Я думаю, він сказав би мені, якби ні.
I think he'd
А тепер до інших, ймовірно, приємних для Кремля заяв. Трамп хоче відновити членство Росії в складі джі сім. Та її виключення з Великої Сімки він назвав помилкою. Я нагадаю, джі сім – це об'єднання семи країн провідних економік світу. Вони збираються для обговорення глобальних проблем. Та Росію виключили з групи семи ще у дві тисячі чотирнадцятому році після окупації Криму.
love to have them back.
Я би дуже хотів, щоб Росія повернулася.
I think it was a mistake to throw them out. Look, it's not a question of liking Russia or not liking Russia.
Я вважаю, що було помилкою її виключити зі складу.
It was the G eight.
Слухайте, річ не у тому, подобається Росія чи не подобається.
And you know, I, I said, what are you doing? You guys, all you talk about is Russia.
Раніше це була Велика Вісімка.
And you, uh, I think Putin would love to be back.
Я думаю, що Путін дуже хотів би туди повернутися.
Ну а тепер перейдемо до реакції української влади на розмову між Трампом та лідером Кремля. Наразі є інформація від анонімних джерел з оточення Зеленського, які поговорили з виданням Axios. Путін лише вдає, що хоче домовитися про мир, бо боїться Трампа. Про це президенту США під час розмови сказав сам Зеленський. Він вважає, що лідер Кремля просто говорить те, що Трамп хоче почути. Так от Трамп відповів йому, що Зеленський, можливо, правий. Сказав, незабаром перевіримо. У кінці розмови Трамп, пише видання, дав президенту України свій особистий номер та сказав, що той може телефонувати йому напряму. Так от, коли та де все-таки перемовини відбудуться, поки невідомо точно. Утім, як я вже казала, високопосадовці з Росії, України та США, ймовірно, зустрінуться на наступному тижні у Саудівській Аравії. Про це, принаймні, говорить Трамп. Але повернімося до зустрічей Трампа. Він поки не озвучував намірів зустрітися удвох із Зеленським. При цьому він має плани побачитись із Путіним. Можливо, як сказав президент США, це відбудеться у тій самій Саудівській Аравії. Але у контексті перемовин ключовим питанням для України залишається те, якими ж будуть гарантії безпеки. Тобто гарантії того, що Путін згодом не нападе знову. Утім, судячи із останніх заяв, поки що Захід не готовий прийняти Україну до НАТО. Та саме членство в Альянсі Київ вважає найефективнішою гарантією безпеки. Тож, якою буде альтернатива та чи взагалі вона буде, говорити поки рано. Однак Трамп підтримує ідею із залученням європейських миротворців до України, що може бути якраз однією із гарантій безпеки. І тут варто сказати, що американські війська не братимуть участі у миротворчій місії в Україні. Про це, як ви вже чули, раніше сказав очільник Пентагону Гегсет. Однак є й інша заява віце-президента США Джей Ді Венса. Як пише Wall Street Journal, він не виключає такої можливості, але за умови, якщо Росія не погодиться на угоду, що гарантує довгостроковий мир. Також він пригрозив у такому випадку вдарити по Москві санкціями.
Інші останні заяви про перемовини пролунали вже від держсекретаря Рубіо. Він сказав, що завершення війни в Україні відбудеться поетапно і почнеться із припинення вогню. Потім відкриття гуманітарних коридорів та гарантії безпеки для енергетичної інфраструктури. Та саме Європа, окремо наголосив він, повинна буде надати Україні довготривалі гарантії безпеки. І тут перейдемо до іншого важливого для України питання про те, що після мирних перемовин чекатиме на окуповані Росією території. Адже Зеленський наголошує, що Україна ніколи не визнає ці території російськими. От у Вашингтона є своє бачення цього. У мирній угоді зафіксують втрату територій. Про це сказав спецпредставник США з питань України та Росії Кіт Келлог. Проте, каже він, Україна, звісно, може із цим не погодитись.
So I think what you're gonna have to have is some type of agreement on potentially the, the loss of territory.
Вважаю, буде певна угода про потенційну втрату території. Але послухайте, вам не обов'язково визнавати це.
But look, you don't necessarily have to acknowledge that. You know, we didn't do that with
Келлог навів приклад країн Балтії, радянську владу над якими США ніколи не визнавали. І я нагадаю про те, коли домовленості можуть почати діяти. Путін і Трамп, ймовірно, намагатимуться досягти припинення вогню до Великодня або дев'ятого травня. Про це пише Financial Times з посиланням на джерела серед українських та американських високопосадовців. Та в Кремлі, схоже, вже готуються зустріти Трампа саме в знаменний для Москви день. Путін буде радий бачити Трампа в Кремлі дев'ятого травня, якщо той вирішить туди завітати саме в цей день. Про це заявив прес-секретар лідера Кремля Пєсков. А чи слідкуєте ви за ситуацією навколо ймовірних мирних перемовин? Розкажіть нам у коментарях, що ви думаєте про останні заяви, пов'язані із цим. Та не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб знати ще більше.